Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І давайте ми з вами подивимося розклад на тему підказки в коридор затемнень. В роботі в нас таро пробудження і підказки Всесвіту. Поки я буду перетасовувати колоду, ви можете налаштуватися, заспокоїтись для сприйняття інформації. А я зараз все підготую. Так. І розкажу вам деяку таку цікаву інформацію. Отже, з 17 лютого до 3 березня 2026 року ми входимо в коридор затемнень. Це особливий період між сонячним місячним затемненнями. І це час, коли Всесвіт ніби приглушує зовнішній шум і підсилює внутрішній голос. І ми зараз з вами побачимо підказки Всесвіту через Таро. Що ж нам скаже Таро? Ну, поїхали. Чудово. І карта трансформації на дні. Отже, сонячне затемнення може і здатне перезапускати життєве спрямування. Це не завжди може бути помітне зовні, але в будь-якому випадку це буде відчуватися глибоко всередині вас. Може з'являтися відчуття Що ви перейшли на якийсь новий рівень. Те, що було важливим раніше, тепер втрачається. Тому що там, де більше немає розвитку, де цінності не збігаються з іншими, де свобода обмежена, де присутня внутрішня напруга, все це веде до знищення, карта башні, до розриву. Старе відходить назавжди. Чітко і ясно. Все старе відходить назавжди. Значить, майбутнє відкривається тим, хто готовий змінюватись. І важливо пам'ятати, що затемнення – це не привід для занепокоєння, а це новий шанс для особистісного розвитку і змін. Духовний розвиток виходить на перший план. І зміни. Не залежать ці зміни від людини. Тому що в нас сам світ входить в фазу переходу, де старі структури руйнуються, а нові форми свободи, відповідальності, колективного мислення тільки починають зароджуватися. Майбутнє потребує гнучкості і готовності до оновлення. Духовний розвиток, не тільки технології, от король мечів, не тільки технологічний розвиток буде для майбутнього важливим, а й духовний шлях. Духовне. Взагалі, знаєте, вплив на людину сонячного затемнення, воно завжди індивідуальне і обумовлене безліччю факторів. Сюди от включається особлива чутливість, психологічний стан і пережитий досвід. Ну, деякі люди взагалі можуть не відчувати жодних змін. А от в інших людей можуть навпаки помічатися значні зміни у своєму емоційному і фізичному станах. І зміни стають незворотніми. І ці зміни стають незворотними не лише для особистого, а й для колективних, соціальних і навіть світових тем.
Ви знаєте, що якщо в цей період найчастіше люди відчувають якесь посилення тривожності, посилення почуття якогось занепокоєння. Також можуть активовуватися якісь страхи і тривожні стани. Тому що емоційний фон людини відрізняється дуже часто підвищеною вразливістю і сприйняттям, або сприйнятливістю, як хочете. Може проживатися якийсь такий безпричинний смуток або, навпаки, сплеск активності. Ну, от знаєте, затемнення – це взагалі як є такою важливою подією, яка може викликати сильні емоційні реакції. І часто цей період використовується для роздумів, духовних практик і визначень нових орієнтирів. Відбувається глибока трансформація, про що нам і говорить карта смерті. Це не в буквальному сенсі смерть, а це саме трансформація. Це трансформація свідомості. Коли, от, сюди покладу карту, колишнє перестає працювати. Трансформація нам завжди говорить про те, щоб ми запитували себе або запитали себе, яку частину себе ми готові залишити в минулому, щоб дозволити народитися новому стану, новому життю цьому. Це якби період внутрішнього переходу, сама трансформація. Потрібно в цей період трансформації вчитися жити чесно із собою, робити вибір на користь внутрішньої свободи. Навіть якщо от спочатку здається це якимось незвичним і дуже вразливим, повірте, коли ви йдете по своїм щаблинкам вверх, це завжди якось незрозуміло, але це завжди на користь.
Не конфліктуйте, не з'ясовуйте відносин. Уникайте якихось сварок, суперечок в цей період. Не перевантажуйте себе фізично, емоційно. Більше має бути відпочинку, більше має бути спокою, гармонії, свіжого повітря, позитивного налаштування і мислення. Все це. Ну, тому що дуже важливо ще в такий період займатися от глибоким самоаналізом і зануренням, якось переосмислювати свої цілі і бажання, налаштовуватися на позитивні зміни, не зі страху, а з інтересу, як я завжди кажу. Заспокоювати свій розум, планувати своє майбутнє і складати плани, якось ставити нові цілі і візуалізувати бажання тільки в позитивному руслі. Відкидати страхи, відкидати тривожності. Віра постійно повинна присутня бути віра, обов'язково. Ще можу сказати чітко, що очищення має дуже важливе значення. Очищення свого розуму, очищення свого менталу, очищення свого простору, в якому ви живете. Тому що навіть коли ви прибираєте це в голові чи в навколишньому світі, в своєму просторі, в якому ви живете, знаходитеся, це такий ніби якби ритуал свого роду. Це такий акт визволення, чи що можна назвати. Тому що коли ви позбавляєтеся чогось старого і непотрібного, це речі, думки, ну, все вкупі разом, ви якби звільнюєтесь від минулого і створюєте простір для нового. Обов'язково займайтеся в цей період творчістю, для того, щоб вона вас наповнювала і допомагала звільнитися від оцього застарілого.
Енергія цього самого затемнення, вона якраз може стимулювати оцей натхнення і креативність. Присвячуйте час своїм якимось хобі. Там, я не знаю, в когось це малювання, чи музика, чи письмо, ну от, чи навіть прочитування нової книги і відкриття свого розширення своєї свідомості. Позбувайтесь шкідливих звичок, негативних якихось установок. Одним словом, всього негативного, що є присутнє у вашому житті, але це індивідуально для кожного. Так. Ще я можу сказати, що у ці дні сонячного цього затемнення на цей період буде проявлятися правда про себе, про людей, про ситуації, про все навколишнє, що нас оточує. Завершення застарілого і те, що втратило сенс, це вже я наголосила і сказала. Ще можливі якісь будуть інсайти, різкі знаки від Всесвіту, будь-які, доленосні якісь підказки. І ще одне рішення, які будуть зараз прийняті, будуть мати довготривалий вплив. Тому коридор затемнень – це не про поспіх, а про усвідомлення. І це ідеальний час для внутрішньої тиші, чесних відповідей і вибору нового напрямку. Для того, щоб почати нове життя і відчувати себе оцим переможцем. Потрібно передивлятися, абсолютно, тут якраз все про це. Потрібно передивлятися фінанси в плані того, що якось, як раніше в фінансовому плані, ну, вже не буде. Щось буде змінюватися і в фінансовій сфері також. Тобто якісь будуть приходити, можливо, нові ідеї, нові пошуки заробітку, якісь нові надходження.
Можливо, якісь проекти будуть. Але обов'язково потрібно себе в гармонії тримати. Знаєте, якби чіткі зважені рішення будуть призводити до конкретних дій і результатів. Потім в кінцеві результати вас будуть тішити і радувати. Ну, цей стан. Ну от, і вийшла ця трансформація тепер тут. Переживання. Можливі якісь переживання про близьких, про рідних. Якісь, можливо, були депресивні навіть стани. Важливим це буде те, що налагодження буде в матеріальному світі, і в сім'ї, і в грошах. Буде йти все до кращого. Працюючи над собою, ви більше світла притягуєте, більше любові, більше турботи про себе, про близьких, про навколишній світ. Ви повинні зрозуміти дійсно, що є для вас важливим. Відкинути оце все старе і непотрібне. Переосмислити і тільки на позитиві рухатись вперед. Обов'язково. Період потрібно зробити для себе так, налаштуватися, щоб цей коридор затемнень був м'яким переходом, багатим на якісь підказки із середини, знаєте, от коли от інтуїцію свою слухаєш, приходять інсайти такі. І, ну, у вигляді підказок ви можете побачити щось на вулиці, там, заглянути в телефон, послухати музику. Це так само можуть бути підказками. Почути щось від людей, що люди вам говорять. І це теж буде для вас підказкою. Тобто дослухатися. Але саме головне – це дослухатися до себе. Для того, щоб цей коридор затемнень проходив м'якше, без різкості. Перестаньте закриватися від світу. Нехай внутрішня сила, от дивіться, коли ви забираєте оце все закривання, можливо, тут навіть було таке, що депресивні стани, коли я в соціум не хочу виходити, коли я сижу сам один. Ваша внутрішня сила, вона є дуже важливою. Внутрішня сила зі стану любові. Ну, от дивіться, сонце. Якраз от в нас зараз, по-перше, починає, навіть якщо це йде навіть затемненням. Але сонце народжується, скоро весна, все буде в силу входити, природа буде пробуджуватись. У нас з вами сьогодні якраз і таро пробудження. Наша свідомість пробуджується. Ми йдемо в щасливе майбутнє, тому що сонце – це ж сама найкраща карта в колоді. А ще в поєднанні з силою. Все найкраще для вас готує Всесвіт. Саме основне – це усвідомити це і не боятися цього майбутнього. Просто потрібно зрозуміти, що ці зміни, вони завжди стають от незворотніми. Сама енергія цього затемнення, вона відкриває тему оновлення, тему свободи і виходу за межі звичного мислення. Це час, коли важливо дивитися в майбутнє, мислити ширше і дозволяти собі або навчитись дозволяти собі приймати нестандартні рішення. Це прекрасний період. Прекрасний. Просто потрібно усвідомити, пропрацювати себе, забрати все оце, от, що вас гнітить і тяготить. І в нас дійсно з вами буде все прекрасно. Обов'язково. Віра, радість, щастя будуть присутніми. Я залишу цю карту сонця, і ми з вами подивимося ще на підказки Всесвіту. Вони російською мовою, але я буду перекладати на українську мову. Ну, такі реалії нашого життя. Тому не будемо розділяти, а будемо просто слухати інформацію. Так, що ж нам скаже Всесвіт? Всесвіт знає, як буде краще. Рано чи пізно Всесвіт зведе вас з потрібними людьми і розведе з непотрібними. Хто розуміє російську мову, ви можете прочитати і ви побачите, що я все чітко і правильно переклала. Так, сила справжнього моменту – це сила вашого усвідомленого в присутності. Тобто найдіть ту силу в тиші в цьому моменті, котрий є тут і зараз. Тобто сила справжнього моменту полягає в силі вашої усвідомленої присутності. Знайдіть цю силу в тиші, в цьому моменті, котрий є тут і зараз. Самий великий ризик, котрий може взяти на себе людина, це нічого не робити. Ви бачите, як Всесвіт розмовляє з нами? Самий великий ризик, котрий може взяти на себе людина, це нічого не робити і знаходитися от в такому стані. Це означає сидіти в жертві, як вам сказати, ну, от, в стані ниття. Все не таке, всі не такі, нічого не хочу, нічого не буду. І ви уявляєте, як ризикує людина, і Всесвіт про це каже. Неможливо змінити зовнішній світ так, щоб він завжди задовільняв вас. Змініться самі. Ні, ну це все, що ми шукаємо, знайдемо. Все, про що надіємось, збудеться. Все, що ми шукаємо, знайдеться. Все, про що ми надіємось, відбудеться. Все, про що ми мріємо, збудеться. На цій оптимістичній ноті завершуємо наш з вами розклад. Я всім бажаю м'якого переходу, побільше світла, побільше тепла, побільше усвідомлення в ваше життя. Рухаємось тільки вперед, до перемоги у самих собі, в нашій країні. Слава українському народу, слава всьому Всесвіту, слава нашому з вами життю. Нехай у всіх все буде якнайкраще. Всіх вам благ, всього самого найкращого. Вперед до перемоги, до світлого, найкращого майбутнього. І нехай все найкраще прийде у вас в період Цей невеличкий, такий собі 2 тижні прийде усвідомлення, старе відкинеться, а нове зародиться. І тільки в світле майбутнє рухаємося з вами вперед, тільки до найкращого. Щиро вам дякую. Ставте лайки, вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Дуже рада для вас працювати. Надіюсь, інформація була корисна. Всього вам самого найкращого і побачимося у нових відео. До побачення!